Чемпіонату Києва з пляжного футболу. Матч Viatec Брага у нас починається ударом з матчі з Десною. Там прекрасно себе проявив в завершальній стадії. І, судячи з цього, буде одним із лідерів. Один і поки що ось це все, що може Брага запропонувати своїм опонентам. Ну, зараз Якубаш пробиває і забиває. Класний гол зі стандарту від Олександра. Класний гол. Олександр Якубаш, як в кращі роки. Ярослав Хмельовський, 20-й, Костянтин Шевченко, 11-й, Олександр Якубаш. Сьогодні він і оформився зараз Курс зриває з льоту першого футболу. Бачимо, ось вже готовий до матчів банківської футзальної ліги Сергій Курдас. Власне, зараз момент. Непогано відіграв в обороні. Не так багато часу, але тим не менш. Ось сьогодні також чекаємо на команди в своїй кар'єрі у вищій лізі чемпіонаті України, то й пограв би. Ну, але ні, бачимо, що прийшов до Браги. Марченко грає ліворуч. Хмельовський Ярослав пробиває низом і не влучає в дальній нашому поєдинку. Ну і не забуваємо ставити лайк нашій трансляції, підписуватися і... Зараз момент, забиває Якубаш. Фантастичний м'яч від Олександра. 2-0. Це Марченко пробиває. Дуже небезпечно було. Курдас головою пробиває і Дмитро Сипенко. Пробує підкинути під удар Ярослав. Грає назад. І зараз можна і пробити удар з правої. Курдас. Курдас пробиває і забиває Сергій Курдас. Гол від легенди Браги. Ось так. Бачимо, не святкується. Навряд чи встигає. Так, один в один. Один в один. Ну, бачимо, що Брага дуже серйозно попрацювала на трансферному ринку. І Брага тим часом доводить другий тайм до такого впевненого результату. Брага так час, бачимо, спливає дуже швидко.
Продовжує атакувати. Якубаш пробиває і поруч стримати, не стримати 11-го номера Браги сьогодні. Бачимо, що розкрився Микола Обіюх. Микола Обіюх хотів пробити. Обіюх попереду чатує на цю передачу. Лузан стріляє здалеку. Обіюх на добиванні може бути. Треба бити зараз Олексій Куровський. Під праву проти нього Буянов пробиває. Олексій. Через Фещенко обігрався. Ставить корпус Ігор. Через центр відмінно. Чепорнюк пробиває один дотик. Сергій Чепорнюк. Зараз Сергій Курда з льоту. Друга спроба і Осипенко. Не було порушення правил. Слава Баранов. Обігрався класно тут. Через центр грати можна. Селюк. 3-2 для Віатеку. Олександр Селюк з лівої чи з правої пробиває з правої в дальній не влучає. Олександр Полішко не грає за Віатек. Він сьогодні приїхав підтримати команду. Можливо, його відсутність також і відображається на результаті. Алексюк проти двох за боковою. Заробляє аут для Браги. На Сергія Буянова за льоту Буянов пробиває. Як то загубили просто Буянова. Микола Обіюх проти двох. Селюк. Може пробити. Олександр стріляє низом і який підступно рикошетський. Знову зміна у Віатеку. Знову виходить Олександр Малиш. Ну, в принципі, ось це підсилення атаки. Якби буде зараз момент і Сергій. Лузан справа буде пробиває потужно і забиває 3-1. Сергій Лузан. Відмінне виконання і з лівої пробиває Ярослав. Чепорнюк. Буває зараз класний удар від Сергія до Олександра і знову все треба починати спочатку. Брага в атаці. Хмельовський, Малиш, Хмельовський з лівої пробиває гол. Ярослав. 4-1 робить наш матч рахунок і Ярослав Хмельовський має дуже непогані шанси на те, аби оформити дві перемоги в двох матчах і поборотися за... Зараз момент, забиває Чепорнюк. 4-2. 4-2. Легендарний Сергій Чепорнюк.
Олексюк ще встигне. Ну, все нічого, що встигає, але не вдається пробити зараз якісно в цьому моменті. Знову Чепорнюк, його нагода, удар і гол! 4-3! 4-3! Ох, так справи зараз Viatec. Який шанс зараз був. Ну все, тут у нас вже починається відкрита гра з обох сторін. 2 в 1 може бути. Передача. Марченко стріляє і гол! Віктор! Віктор Марченко забиває цей гол і святкує. Брага виграє.